Нинішнє затемнення можна було спостерігати від 5:30 до 11:30 вечора за київським часом. Повна його фаза тривала близько 50 хвилин. Українцям милуватися природним явищем завадила похмура груднева погода. Місяць не зник з поля зору повністю, а набув густо червоного забарвлення. Це пояснюється тим, що навіть при повному затемненні супутник Землі залишається освітленим, а сонячні промені після розсіювання в атмосфері досягають поверхні місяця. З усього спектру променів не поглинаються лише червоні, вони і змінюють колір місячного диску.
Ми спостерігали повне затемнення супутника Землі.
We're in the middle of totality of this particular total lunar eclipse.
Воно почалося у місячному розі Бика.
The moon is turned a gentle pale red.
Тінь Землі пробуде близько 11 днів на місяці.
Попри давно з'ясовану природу затемнень, у певних культурах люди і досі ставляться до природного явища з пересторогою. У давні часи багато народів вважали їх провісниками лихих подій. Вони гадали, що у цей час добро і зло воюють за панування світом. Тож у деяких культурах заборонялося працювати під час затемнень, а в інших – навпаки. Люди вдавалися до чаклувань, щоб допомогти добрим силам. Червоний колір місяця ототожнювався з кров'ю. Люди боялися, що злі сили можуть з'їсти чи вбити місяць.
У давнину вважали, що місяць зникає, бо його з'їдає місячний собака. Тож люди співали пісень, били у барабани і танцювали, щоб відлякати пса.
The stories related to is that
Найпоширеніша історія виникнення затемнень розповідає про демона Рагу, який хотів помститися сонцю та місяцю.
every once in a while, Rahu, the demon, to take out his revenge on the sun and the moon, he eclipses them.
Він ховав їх у тінь, але на допомогу світилам приходив бог Вішну. Тому й затемнення зазвичай не тривають надто довго.
He gobbles them up.
Як правило, місячні затемнення відбуваються не частіше двох разів на рік. Тоді супутник Землі, що обертається навколо нашої планети, заходить у її тінь. Вчорашнє місячне затемнення стало останнім у цьому році. Наступне таке явище спостерігатиметься у 2014-му. Мирослава Пеца, П'ятий канал.